Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри! Читаючи нині Святе Євангеліє на літургії, ми маємо зрозуміти, що Син людський має владу на землі прощати нам гріхи наші. Бо, як знаємо, після молитви на самоті Господь приходив і зцілював хворих, побачивши їхню віру, та казав: «Прощаються тобі гріхи твої». Так і ми у наш час повинні жити із глибокою вірою у Сина Божого.
Сьогодні Святою Церквою із великою шанобливістю відбувається прославлення мощей святителя Іоанна Максимовича, єпископа Шанхайського і Сан-Франциського. З біографії відомо, що майбутній чудотворець двадцятого століття народився тисяча вісімсот дев'яносто шостого року на Харківщині. У важкий час для Росії за промислом Божим благочестивий юнак опинився у Белграді, де закінчив університет, богословський факультет, а згодом там залишився викладати. Власне, з університетської стезі і розпочалася велика дружба закарпатського світильника благочестя архімандрита Василія Проніна із майбутнім святителем і духівником отцем Іоанном. У той час єпископ Микола Велимирович, сербський златоуст, дав таку характеристику молодому ієромонаху: «Якщо хочете бачити живого святого, йдіть в Бітоль до отця Іоанна». Святитель Іоанн постійно молився і майже не спав, суворо постив, кожен день служив літургію і причащався. І де б не перебував владика Іоанн, чи у Китаї, чи у Європі, чи у Сполучених Штатах Америки, він з істинно батьківською любов'ю надихав свою паству високими ідеалами християнства, багатьох рятуючи від біди та хвороби. Особливе трепетне ставлення мав до дітей. Святий незбагненним чином знав, де може бути хвора дитина, і в будь-який час дня і ночі приходив, втішав її і зцілював. Сьогодні угодника Божого і чудотворця святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського почитають християни на всіх континентах, але найбільше у Сан-Франциско, адже там, у новому соборі, покояться мощі святого, а в його усипальні відбуваються чудеса зцілень.
Сьогодні слова привітань на День Ангела отримують чоловіки на ім'я Кирило, Іоанн та Феофан. І звертаючись до порад святителя Феофана Затворника, ми знаходимо життєву мудрість. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самонадійність і станеш справжнім діячем. Зречися всього себе і станеш справжнім володарем над собою. Нехай Господь благословить ваш нинішній день.